Шукаємо дух Різдва. Може, він в гірлянді? Ні, він не в гірлянді, дух Різдва. Може, дух Різдва може бути в вікні, там, де олень приклеєний із іграшкою? Та ні, здається, дух Різдва десь чуть-чуть дальше. Мені здається, що дух Різдва в цій гірлянді. А здається, ні, він, здається, не в цій гірлянді. Шукаємо далі. Може, він в цій картині з носочками красивими? Здається, ні. Може, він в таких шариках красивих, що там дух ховається? Та ні, здається. Може бути, що він може ховатися в ялинці або в гірлянді, бо вона дуже красива і йому дуже подобаються такі всілякі дух Різдва. Але, здається, він в ялинці або в подарунках. Але як він дуже великий, то він не може поміститися і його не видно. Значить, його тут нема. Дух Різдва, він в добрих людях і в добрих поступках. Дякую, що ви послухали мій розказ.